На окупованих частинах Херсонської та Запорізької областей російські загарбники залучають місцеве населення до війни проти України. Для цього створюють так звані добровольчі батальйони, куди вербують задурених пропагандою місцевих чоловіків. Так з'являються додаткові незаконні збройні формування, задіяні для стримування Збройних сил України на південному напрямку. Через нестачу озброєння та військових навичок ці люди стануть звичайним гарматним м'ясом у звичній російській стратегії – закидати поле бою трупами. Зусиллями окупантів та гауляйтера Євгена Балицького у Мелітополі формують батальйон імені Павла Судоплатова, генерала НКВД-МГБ, якого прозвали «Термінатором Сталіна» за серію гучних політичних вбивств. На відео, де Балицький закликає доєднатись до так званого добровольчого батальйону, бачимо поплічника гауляйтера 48-річного Євгена Сергійовича Горлачова, який приймає заяви добровольців. Раніше він служив у військовій частині 3033 Національної гвардії України, що дислокується у Запоріжжі, Мелітополі, Енергодарі і Бердянську.
Здесь с 2014 года герои появились другие. Появился Бандера, Шухевич и националистические батальоны. Ну, здесь проходили страшные вещи.
Балицький також заявив, що до батальйону вступив його старший син Олександр. Тато-зрадник возив сина до Кремля. 30 вересня камера вихопила його у Георгіївському залі, де підписувались папірці про незаконну анексію чотирьох українських областей. Однак маємо сумнів, що Балицький молодший піде воювати, адже на ньому увесь сімейний бізнес в окупованому Криму і в Росії – ресторани і транспортна компанія. На окупованій частині Херсонської області росіяни та їхні прихвостні створюють загін самогубців, який назвали добровольчим розвідувальним батальйоном імені Василя Маргелова.
Желающие стоять с нами в одном строю и участвовать в судьбе родного региона, просим обращаться в колл-центр областной администрации.
Вже відоме ім'я командира батальйону – це Олександр Коротаєв. Він виступив зі зверненням до населення окупованої Херсонщини та закликав воювати проти власної країни. Коротаєв – колишній заступник начальника МНС в Одеській області, який порівнював Революцію Гідності з катастрофою, безуспішно намагався обратися депутатом у міську раду, а у серпні 2022 року виїхав з України через Молдову, дістався до Херсона і приєднався до російських окупантів. Гауляйтер окупованого Криму Аксенов також заявляє про створення батальйону добровольців. Кримчан йому не шкода, закликає та агітує приєднуватися у лави добровольців, щоб бути неминуче знищеними. Командує батальйоном єдинорос атаман Чорноморського казачого війська зрадник Антон Сироткін. Від початку повномасштабного вторгнення його підлеглі приєдналися до бойовиків так званої ДНР.
Поступила задача оказать содействие армии Донецкой Народной Республики, в составе которой необходимо сформировать казачье подразделение.
Сформировать казачье подразделение на территории ДНР.
Да, на территории Донецкой Народной Республики.
Штурмовий батальйон Таврида, як вони самі себе називають, насправді не штурмовий і не батальйон. Бо проглянувши відео, а це в основному пісенні кліпи з рясною патріотичною клюквою, ми не побачили на озброєнні в екіпіровці кримських псевдокозаків ознак, які б мали бути у штурмового формування.
На відео ми бачимо легко озброєних людей із досить таки, скажімо, середньою і фізичною, і військовою підготовкою. Вони вкрай непрофесійно пересуваються, тримаються вкупи, тобто під час мінометного обстрілу чи стрілецького обстрілу в них будуть дуже великі втрати.
Готуючись до деокупації Збройними силами України Херсона, загарбники заявили про завершення формування територіальної оборони та її штабу. Колаборант Стремоусов пише, що для новобранців організовано заняття із застосування протитанкових комплексів та організації вогневих позицій в межах міста.
И этого ничем не подкрепленного доллара. Но это отдельная история. Они сделают все, чтобы европейские жители, которые сегодня не только должны содержать в своих квартирах санкций, которые навязала им Америка.
З групами мінування проведено практичні заняття встановлення мін та фугасів. Російські пропагандисти повідомляють, що колабораційні загони створюють додаткові опорні пункти та потенційні вузли опору на випадок прориву супротивника. З позиції міжнародного права і українського законодавства ці батальйони – незаконні збройні формування. Їхні бійці для України і міжнародних судів не матимуть імунітету комбатанта, адже вони не є ополченням, яке захищає свою державу, а воює на стороні агресора проти урядових військ своєї країни.